Президент України затвердив склад офіційної делегації для зустрічі з російською стороною в Туреччині. Її очолить новопризначений секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Відповідний указ про склад делегації оприлюднений на офіційному сайті глави держави. До Стамбула також поїхали представники розвідки, Міноборони, Генштабу, Міністерства закордонних справ та Офісу президента. Третя зустріч запланована на сьогодні, двадцять третє липня. Перші дві відбулися у травні та червні.
Sözlerimi hatırlamak istedim.
Єдиним їхнім результатом стали домовленості про обміни полоненими та тілами загиблих.
Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber belirleyeceğiz.
Нині триває підготовка до нового обміну військовополоненими. Більше деталей Зеленський пообіцяв згодом.
Bu görüş
четвертого липня відбувся черговий восьмий етап обміну. Його провели за формулою «всіх на всіх» у категоріях важкохворі та полонені віком до двадцяти п'яти років. Відтоді Росія загальмувала процес, який став фактично єдиним результатом червневих переговорів у Стамбулі. Ну і в Стамбулі вже перебуває кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх. Коли мають початися переговори, у якому форматі, які очікування від перемов, можемо зараз поставити ці питання наживо. Вітаю, Наталю, тож передаю тобі слово, розповідай все, що знаєш.
Вітаю, Соломія. Ну, як ти можеш бачити, я зараз стою біля палацу Чираган, і, власне, саме тут сьогодні зустрінуться українська та російські делегації. Ми бачимо, що тут уже все готово, поставили намети, щоб пропускати акредитованих журналістів. І дійсно, що такі зустрічі у Стамбулі тільки цього року відбувалися вже двічі. А ми знаємо, що перемовини заплановані на сьогоднішній вечір, на дев'ятнадцяту годину вечора. Про це повідомила турецька сторона. А ми виходимо з того, що ці перемовини триватимуть тільки сьогодні, однак різні джерела пишуть про можливість, що зустрічі можуть продовжуватися також і завтра. І, і дійсно, президент України вже затвердив склад української делегації, її очолить Рустем Умєров, власне, як і минулого разу, тільки минулого разу він був на посаді міністра оборони. Загалом чотирнадцять українських представників війшли до української делегації. З російського боку без змін делегацію очолить радник Путіна Володимир Мединський. Ну і до російської делегації також увійшли заступник міністра оборони, заступник міністра закордонних справ і так далі. Турецька сторона виступить тут у ролі посередника та господаря, надаючи перемовний майданчик. Ми знаємо, що турецька сторона візьме участь у цих переговорах. Ну, швидше за все, це буде таке спільне відкриття чи старт сьогоднішніх перемовин. Має бути присутній міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. І раніше він заявляв, що Туреччина вбачає своїм завданням, щоб сторони, власне, продовжували спілкуватися. Якогось прориву від сьогоднішньої зустрічі ніхто, відверто кажучи, не очікує. Минулого разу на минулій зустрічі сторони обмінялися проєктами меморандумів, як вони бачать, можна завершити цю війну. І це цілковито протилежні, взаємовиключні, я би сказала, документи.
Російська сторона, власне, фактично наполягає на капітуляції України, ну а Україна наполягає на безумовному і негайному припиненні вогню. І також українська сторона постійно піднімає питання про потребу зустрічі на найвищому рівні, тобто Зеленський, Трамп і Путін. Будь ласка, пряма мова.
Стараємось забезпечити звільнення також цивільних заручників і повернення наших дітей, які були викрадені Росією. Завдання працювати щодо припинення вогню – це те, про що говорить Росія весь світ. Завдання працювати для організації зустрічі лідерів – це те, що може наблизити мир. Україна ніколи не хотіла війни. І саме Росія повинна закінчити цю війну, яку ж сама почала.
При цьому очікується, що російська сторона сьогодні продовжить повторювати тези про демілітаризацію і нейтральний статус України. Тому а, от виникає питання за таких умов, навіщо зустрічатися, і цілком ймовірно, що це все одно йде така от боротьба за увагу, за фокус американського президента Дональда Трампа, з єдиною різницею, що порівняно з минулою зустріччю його настрої, можливо, дещо змінилися, оскільки цього разу він заявляє про те, що він роздратований Путіним, дає ультиматум на припинення вогню п'ятдесят днів і в разі недотримання цього погрожує жорсткими санкціями. Тож очевидно, що Москва також дуже хоче показати, що вона не блокує дипломатичний майданчик. Але найреалістичніший результат сьогодні, на який можна сподіватися, це, власне, саме гуманітарний трек, бо якраз саме на останніх раундах перемовин вдавалося домовитися про великі обміни військовополоненими. Тож, можливо, от такі от саме треки, обміни військовополоненими, повернення викрадених українських дітей. Можливо, ось такий прогрес буде і після сьогоднішньої зустрічі.